Він був дуже, дуже, дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю, як ми його проводжали, як він приїжджав, там його на п'ять днів відпустили. Він такий був усміхнений, казав, я, от я повернувся, все, все буде добре. Он навіть ні разу дідусь <laughs> ні разу не бачив внука. Але він тако для жінки він все робив, все для мами, він був дуже хороший. Дуже жалко, що його зараз немає. Аж не віриться. До останнього не вірила, що його з нами немає. Він мав військовий досвід, він служив, тут служив. Ну, як почалась війна, то він одразу пішов. Але я, ну, дізналась про це не одразу. Мені це вже сказали, як я вже була вагітна, то мені про це сказали, що він пішов. І так там його жінка, це моя тьотя, дзвонила, казала, що от він там, що дуже переживає за нього. Не знаю, як він там, але він їй писав постійно, казав, що все буде добре. Спочатку сказали, що просто задихнувся під окопами, а потім е, осколки попали. Потім попали осколки на нього, і там він помер. Ну, я знаю, що вони виїжджали на виїзди, і це якраз був один з його виїздів. І так воно все сталося.
Це хлопчина, друг мого сина. І син зараз там десь, не знаю де. От він бідний. Дуже переживає, бо це був його найкращий друг. Настільки для нього це травма, що моя дитина, то не моя. Настільки він тяжко переносить це все. Даже моя невістка каже, що він даже навіть з нею розмовляє не так, як завжди. Наскільки я його бачила, то він був привітний, добра людина.
У нього була дуже гарна посмішка. Любив життя, він мав жити.